Привіт, мої любі малята! Ви весні радійте, діти, грайтеся, фізкультурою займайтеся. І давайте разом зараз покрокуємо. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто швидко побіжить, може носика розбить. Тож давайте тихенько крокують малята. Ось дивіться, які в мене гарні гантельки. Вони дуже хочуть з нами зробити вправи. Опустили всі ручки, стали зручненько, гантельки ось так зручно в ручки взяли, ручки через сторону ось так піднімаємо. Тепер ось так ручки з гантельками вперед викидаємо. Опустили ручки, розминаємо наші ніжки. Ось у колінцях згинаємо. А тепер з гантельками присідаємо. І покрокували. Поставили наші гантельки і будемо тренуватися ми далі. Ось дивіться, які гарні кульки. Будемо їх сьогодні прокочувати ось ось такої гірки. Беремо кульку і котимо донизу. Покотилася кулька. Давайте ще іншу. Покотили, покотили. І ще одну кульку. Жовтеньку. Ось так покотили, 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 покотили. Ручками допомагаємо собі. Ось дивіться, малята, треба нам і цю перешкоду подолати. Давайте через палички пострибаємо. Ось так. Легенько обома ніжками відштовхуємося. Ой, яка вузька доріжка. Треба нам по доріжці цій пройти. Стали на доріжку, спинку рівненькі, йдемо тихенько по доріжці. Ось, бо вона дуже вузенька. І повернулися назад. Ось так.
Ось молодці, малята! Як ви гарно все виконували! А покажіть мені свої долоньки. Ой, які вони гарні! Сонечко встало, промінцями заграло. Ось так пальчиками граємо. Гарно сонце нам світило, всіх маляток веселило. Ой, молодці, малята! Я дуже рада, що ви зі мною робили ці вправи. Будьте здорові! До нових зустрічей!